А у вас було таке, що ви два чи три, чотири рази висіювали кабачків, а вони не сходять? Ну, і добре, тому що друзі телефонують, кажуть, а вам кабачків не треба. Ну і що? Якщо не зійшли, то треба. Нарізаємо їх трошки соллю, трошки перцем. Постояли півгодини, потім муку, яйце, сир, спеції збиваємо, обмакуємо і жаримо на олійці. Виходить такі, ой, незручно, лопатки чи рукавички. Рукавички. Щоб не казали, що я нічого не готую. О, рукавички, бачите? О. І потім от такі це з більших. Робимо соус, сметана, майонез, кріпчик, трошки чесночку, все перемішуємо. Смакота. Але основне блюдо то у нас дерунчики. Дерунчики з кабачком і чуть-чуть з картоплею. Всередину ми додали куриний фарш. Ну і куди ж, сьогодні ж свято Спаса. Яблучний спас. Куди ж без пухких пирожків з яблуком. Так що, якось так. Всіх зі святом, миру, здоров'я і всього найкращого.